Пустеля Сахара. Цікаві факти. Пустеля Сахара розташована на півночі Африки та частково або повністю охоплює територію майже одинадцяти країн. Ця найбільша у світі пустеля займає площу понад дев'ять мільйонів кілометрів квадратних. Цілком можна порівняти з площею США. Сахара простягається на тисячу шістсот кілометрів в ширину і близько п'ять тисяч кілометрів в довжину зі сходу на захід. Кажуть, що тисячу років тому клімат в пустелі був більш вологий. Річ у тому, що в далекому минулому територія Сахари піддавалася різним атмосферним змінам, що призвело до зміни кліматичних умов. Пустеля розділяє африканський континент на дві частини – північну і субсахарську Африку. Пустеля Сахара – друга за величиною пустеля світу після Антарктиди. Так-так, Антарктида також пустеля. Технічно пустелею вважається місце, де за рік випадає менше ніж двісті п'ятдесят чотири міліметри опадів. Сахара охоплює майже всі частини Північної Африки, тягнеться від Червоного моря, включаючи ділянки Середземноморського узбережжя, і до Атлантичного океана. Сахара проходить по території наступних країн: Алжир, Чад, Єгипет, Лівія, Марокко, Мавританія, Малі, Нігер, Судан, Туніс, Західна Сахара. Історія пустелі нараховує не менше трьох мільйонів років. Клімат Сахари комбінований, на півночі він субтропічний, а на півдні тропічний. Рельєф досить різноманітний, але в цілому вона являє собою плоскогір'я, що лежить на висоті чотириста-п'ятсот метрів над рівнем моря. Тут є підземні річки, які іноді випливають на поверхню, утворюючи оазиси. У таких природних оазисах добре розвивається рослинність. Ґрунт таких регіонів Сахари дуже родючий, тому там, де можлива іригація, виростає відмінний урожай. Частину території пустелі займають піщані дюни, які досягають висоти ста вісімдесяти метрів. Центральний регіон Сахари більш піднятий над рівнем моря в порівнянні з іншими районами. Найвищі точки – піки Emi Koussi висотою три тисячі чотириста п'ятнадцять метрів, Tahat три тисячі три метри, масив Tibetsi і нагір'я Ahaggar. Можливо, це здасться дивним, але в зимовий час на гірських вершинах лежать снігові шапки. У східній частині Сахари, Лівійській пустелі, клімат найбільш сухий, тому тут є дуже мало оазисів. У цій частині зосереджені піщані території з великими дюнами, висота яких досягає сто двадцять два метри і більше. Клімат пустелі Сахара дуже жаркий і сухий, вдень тут буває дуже жарко, а вночі прохолодно.
На території Сахари випадає всього двадцять сантиметрів опадів на рік. Саме з цієї причини тут проживає дуже невелика кількість населення, всього два мільйони людей. Раніше пустеля була родючою землею, де паслися слони, жирафи та інші тварини. Поступово вона ставала все більш посушливою і родючий пейзаж перетворився в безплідний регіон, яким ми знаємо його сьогодні. Центральна частина Сахари виключно суха, з мізерною рослинністю або взагалі без неї. У місцях, де скупчується волога, тут іноді трапляються луки, пустельні чагарники, дерева і високі чагарники. Кліматичні умови тут вважаються найжорстокішими у світі. Північно-східні вітри, що тут переважають, часто стають причиною піщаних бур і мікроторнадо. Долина річки Ніл і гірські райони Нубійської пустелі на схід від Ніла географічно є частиною пустелі Сахара. Однак води Ніла перетворили цю територію Єгипту з безплідної пустелі в родючу сільськогосподарську територію.